Начальника поліції. За ту інформацію, яка є, є розуміння в Національній поліції МВД. Більш того, за цією інформацією, яка є, вони підготовили відповідний законодавчий орган, який би вирішив ті питання, які ви піднімаєте. Тобто і в Києві є на це розуміння. Це по тій інформації, яку він мені доніс. Тобто ви люди в погонах, ви люди були в погонах і ви розумієте, про що мова йде, так?
А по военным как?
Тобто є певна процедура, потрібно прийти. Ви розумієте, що питання там.
Ну закон то вже є.
Звернення там.
Ми розуміємо, да.
У вас же прямой телефон з Порошенком.
І поїдемо.
Ви не можете вийти і доложити йому, як Верховному главнокомандуючому.
Я можу вам сказати, що в мене немає прямого телефону з Порошенком. Звідки ви це знаєте, то я не знаю, може у вас якась особлива інформація.
Не може бути такого.
Ну так з Гройсманом є.
Так, люди, слухайте, почуйте.
Ви почули мене, так? Тобто я вам говорю про те, що, ще раз повторюю, сьогодні була розмова з тимчасово виконуючим обов'язки Національної поліції Федусом.
Погано.
Розроблений законопроект, який знаходиться, який підтриманий МВД, знаходиться в Верховній Раді України. Звернення, яке буде, я вас почую, я дуже добре розумію, що таке люди в погонах. І ви мене розумієте, да, в такий непростий час. Тому, будь ласка, яке є звернення, я зараз його візьмемо, працюємо. Куди? Прем'єру, в адміністрацію, Верховну Раду, Верховну Раду. Ну, я так зрозумів, це ж не тільки питання Вінницької області.
Значить, Валерій Вікторович,
Ви ж контактуєте по всій Україні.
Це по всій Україні.
я вибачте, що вас перебиваю. Сьогодні проводиться акція, це українська акція. Сьогодні представники, пенсіонери інших областей перекривають магістралі в 12 годин. Це мається Полтава, Одеса, і там є штаб, який координує цю діяльність.
Хмельницькій області дві магістралі перекрили.
Ми сьогодні зібралися тут. Ми прийшли мирною ходою. Ми вас попередили завчасно, направили про те, що наші дії, направили вам листа, все воно є. Але сьогодні ми прийшли до вас. Ми розуміємо, що не ви вирішуєте конкретне питання, але ви є сьогодні влада на місці, ми живемо на цій території, і ви також маєте бути не осторонь наших проблем, і ви маєте його підняти на рівні державних, вищих державних органів, щоб вони здійснили оцей перерахунок, тим більше, що є нормативна база. І то, Валерій Вікторович, вибачте, я з дуже великою повагою відношуся до Петуса Юрія Володимировича, але вони сьогодні відійшли в бік, вони говорять, що Національна поліція не має ніякого відношення до вас, ветеранів, тому що ми створені
А чого він сюди не прийшов?
Це вже тому Коровію виступити.
новий орган державний і ніякого відношення ми не є правонаступниками.
А старі
Тому, Валерій
А
обіцяють заплатити.
Вікторович, ми до вас
техніка
Ми знаємо, ми це все знаємо.
Тихо!
А це голові держадміністрації воно не
Я розумію,
Не природоступно.
я все розумію, що є різні емоції, є різні темпераменти. Я просто звертаюся, я знаю, що тут люди в погонах. І ви чудово розумієте, про що я з вами говорю.
Страшна сила, люди.
Що ми сила.
Якщо є розуміння, я вам за це дякую.
Страшна сила.
Страшно, а що?
Говорити. Я тільки хочу ще раз вам сказати те, що я щойно сказав. Що є законодавчий акт, він зареєстрований і він розглядається на сьогоднішній день в Верховній Раді України як внесення змін і доповнень до діючого законодавства.
До Нового року.
Заяву я звернення візьму. Я особисто, чесно говорю, підтримую ваші вимоги.
Спасибо.
Тому що я дуже добре знаю, бачу по обличчях, що я є знайомі обличчя. Тому я вас почув.
Спасибі.
Спасибо.